Я вже не хотіла нічого знімати, але ж треба показати вам розпаковку нової моєї посилки з рослиною, бо там є рослинка. Так, що тут у нас? Тут у нас такі речі, мірні такі ложечки, ножиці для орхідейки, щось зрізати. Так, тут піпетки такі цікаві, вперше такі бачу. Ось тут такі піпеточки. Чому я їх 5 штук взяла, не знаю. Згодиться. Так, і отакий пінцет для орхідей. Нарешті в мене з'явиться пінцет. І тут лежить орхідейка. Зараз я її розпакую і потім ще раз включу. Ось така я ще ліхтарика увімкнула, щоб було видно. Ось така орхідеєчка, маленька дітка. Tetraspis називається. Запашна. Так, які в нас корінчики у мосі. Малесенькі такі тоненькі корінчики. Така вона ось така. Корінчиків тут небагато, як я бачу. Ось тут є корінчик, наче. Мох у нас і не вологий, і не пересушений. Так, що тут у нас? Цей листочок з якоюсь механічною травмою. Скоріш за все, що це механічна травма. Так. Вперше купляю у цього продавця. На промі купила орхідею. Поки що в нього не купляла. Так, ну як ви думаєте? Все тут гаразд.
Сподіваюся, що так. Малесенька така діточка така. Ну, ось така орхідейка буде адаптуватися, буду придивлятися. Сподіваюся, вона буде здорова. Tetraspis.